США хоче завершити війну протягом перших 100 днів після інавгурації Трампа. Цю заяву зробив спецпредставник Трампа Кіт Келлог, коли давав інтерв'ю. Які шанси? 100 днів. 110, якщо з сьогоднішнього дня.
Ми почуємо у нас нові терміни. Ми любимо дуже сильно чіплятися і хопатися за нові якісь терміни в форматі прив'язки. Але в нас карта необмеженого вибору, вона випадає в перевернутому стані. І я думаю, що це буде не остання дата, котру ми чуємо від західних партнерів як потенційний термін, дати для завершення війни. Я думаю, що буде перший рік президентства Трампа, а починалося все, якщо пригадати, з 24 годин. Він ще не став президентом в повною мірою, а не пройшов інаугурацію, а вже дати змістилися. Пошуки обхідних шляхів. Другий момент. Все одно в нас двійка мечів, вона вказує на те, що ти не до кінця розумієш, немає тої клепки і розуміння, які дії дадуть позитивну динаміку, які дії дадуть дійсно можливість завершити цей процес. І в нас карта смерті, вона в перевернутому стані. Карта смерті – це трансформаційна карта, котра каже про закінчення або початок чогось нового, нового процесу. А четвірка жезлів, котра могла б свідчити про домовленості, вона випадає в перевернутому стані. Тобто я не бачу, що на протязі 100 днів будуть якісь перемовини, домовленості або ситуації, котрі дійсно хоча б наблизять нас до логічної розв'язки. Але в нас випадає карта дьявола. Карта дьявола – це намагання замість того, щоб ситуацію вирішити, зробити певні некомфортні умови як для однієї, так і для другої сторони. І в ці обмеження вони будуть розглядатися в якості головного важеля впливу на ситуацію, але не принесуть бажаних плодів. Я думаю, що буде черговий ряд санкцій проти там Росії, будуть якісь істотні важливі умови для України в форматі, знову ж таки, обмежень і рекомендацій, але дійти згоду, навіть використовуючи ці важелі впливу, ну, виходячи за розкладом, не випадає можливим, не випадає доцільним, не випадає плідним, тобто немає перспективи 100 днів. Ми зараз з вами що зробимо? Ми, як завжди, прив'яжемося до якоїсь дати, Зараз у нас найближча дата там інаугурація президента, тобто 21 числа вже почнуться якісь вирішальні дії, кроки, направлені на закінчення війни.
20 січня.
А там немає такого. Тому я все ж таки не рекомендую притягувати себе, прив'язувати до цієї дати, щоб не було такого, що вона прийшла, а ми такі розчаровані, що нічого не сталося. В контексті перегляду річного на перспективу завершення війни і ключових якихось там фаз або переламних моментів, у нас дуже справді схожий розклад на минулорічний. У нас випадає в кінець травня, початок червня, як дата трійка жезлів, новий початок. Хоча зазвичай трійка жезлів, вона в контексті часового відрізку підходить більше на початок весни. А друга карта в нас, котра показує, що будуть, причому цікаво, не просто якісь вирішальні ситуації, а дуже важливий період для подальшого перебігу подій в контексті не війни, а миру. У нас карта миру випадає в комбінації з картою пожинання плодів. Пожинання плодів, так звана карта жнив, вона характерна на часовий простір серпень, вересень. З точки зору саме в найключовіших дат, але не в форматі закінчення. Тобто в нас може бути пауза, в нас може бути перенесення, в нас може бути кризові моменти ситуації, котрі будуть більш важливими, я не розумію, що це може бути, більш важливими і більш критичними, ніж війна в Україні. В нас є цікавий взагалі підхід. Тобто, з точки зору розкладу 25-й рік, будуть намагатися використовувати віруси, будуть намагатися використовувати інші варіанти локальних конфліктів, будуть намагатися використовувати фінансові механізми для того, щоб привернути свою увагу, відволікти від українського питання на інші більш важливі питання і ситуації. Не вирішені проблеми, не переговорні процеси і недомовленості.
А взагалі, якісь перемовини чи якась угода можлива в цьому році між Росією і Україною?
Дивіться, навіть карта майстерності, карта якихось потаємних, кулуарних за зачиненими дверями, поза очі громадськості перемовини, вони випадають в перевернутому стані. Тобто ті комунікації, домовленості, котрі будуть скриті, вони не принесуть бажаних результатів. Якщо ми кажемо стосовно прямих якихось комунікацій чи домовленостей, вони виглядають в контексті конфліктності, і така динаміка, вона може залишатися до осіннього періоду, можливо, навіть пізніше. Я не знаю, яким чином Трамп планує там це зробити за 100 днів, але виходячи з розкладу, ну такий собі розклад в форматі домовленості. Не дуже.
Угу. А оці заяви Трампа щодо його таких глобальних <laughs> захватів світу, Гренландія, Канада, він вже неодноразово про це говорить. Мексиканську протоку ми хочемо перейменувати, Гренландію ми хочемо прибрати до себе, Канада вже у нього під прапором американським.
О, в Одесі кажуть, що в кожному жарті є доля жарту, все інше правда.
Угу.
Кожній шутки є доля шутки. Тут дуже схожа ситуація, виходячи з розкладів. Я переглядав це питання. У нас іноді буває така ситуація, що, наприклад, роблять кумедний гумористичний серіал по приколу, а стається так, що з цього кумедного гумористичного серіалу головний герой стає президентом. По приколу.
Про що це ви таке говорите? Ніхто не зрозумів.
Ну, так от. І тут так само, тобто жарт, котрий вийшов з-під контролю і котрий може мати продовження. Дуже гарний фідбек вони будуть отримувати, і Трамп, він небезпечний, він може дійсно зробити певні дії, направлені на те, щоб цей жарт, цей прикол зробити не приколом, а реальні ж кроки для того, щоб це реалізувати. Зараз враховуємо, що 25-й рік він дуже кризовий, і в нас можливі нові союзи, в нас можливі боротьба за матеріальні питання. Завтра ще там, я не знаю, Кубу захочуть притягнути до себе, бо дуже близько. І такі ситуації можливі. Більш того, з точки зору Трампу, він небезпечний, він далеко в багатьох питаннях від Путіна не відійшов, і настрої імперські, вони будуть характерні для цього року в форматі того, що будуть намагатися діди пропрацювати старі незакриті гештальти імперських амбіцій і тому подібне. Це стосується не тільки Трампа чи Путіна, це стосується пана Сі, і найближчим часом, виходячи з розкладів, ми знову почуємо питання стосовно Тайваню. І ми бачимо, що пан Ердоган також далеко не пішов. Тому з точки зору для України ці процеси, вони можуть піти на користь. Як це б не було парадоксально, в момент глобального хаосу і деструктивних ситуацій Україні будуть йти на користь, нам буде легше проходити через ці випробування. Але з точки зору глобальних процесів, там такі собі розклади, котрі... П'ятірка жезлів – це, знаєте, розбірки, закиди, маніпуляції, котрі не обов'язково принесуть якісь плоди позитивні, але ситуацію зроблять максимально натягнутою і гострою. Весь 25-й рік. Особливо стосовно Великодня. Якраз після Великодня в нас очікується максимально небезпечні ситуації з участю третіх країн.
Чи можуть бути змінені кордони США в цьому році? От з огляду на всі оці заяви, які вже все менше і менше схожі на жарт. Там ще Путін скаже: Аляску давайте назад. <laughs>
Зняли з язика. Кордони можуть розширитися по-іншому.
Можуть і зменшитися, да?
І тут дуже важливо усвідомлювати, що я не думаю, але трійка жезлів випадає, тобто можуть бути зроблені певні передумови, котрі будуть реалізовані в майбутніх періодах. Це не такий варіант, як там з анексією Криму, що прийшли, швиденько все повирішували, там буде важчий процес. І під демократичний процес, як це, наприклад, було з Великою Британією, Брексітом, з Євросоюзом, також воно не схоже. Випадає в контексті того, що ти зробиш певні кроки і котрі будеш реалізовувати в наступних періодах. Загрози. Перше, як ви сказали, стосовно Сполучених Штатів Америки, зменшення, їх треба також враховувати, тому що Путін ж полюбляє використовувати конструкцію, що надурили, обманули. Ми тут
Истинно русские території.
підрахували, исконно русские, так, треба повертати. Друге, в нас треба спочатку не просто стати президентом, виграти вибори, не просто, щоб Конгрес підтвердив, що ти дійсно переміг, але й пройти процес інавгурації, тому що січень місяць і зимовий період для Трампа, він обіцяє бути дуже напруженим, загрозами для життя, з загрозами для планів, для цілей, для бачення перебігу подій. І ці зміни з датами, там не все гладко, так, як вони намагаються показати. І в контексті ситуації є втрата контролю. І чому я все ж таки на мільйон відсотків впевнений, що ті пентаклі перевернуті, котрі випадають, вони випадають не просто так, і ми наближаємося до фінансової, дуже глобальної кризи, котру можна зручно використати для того, щоб об'єднати декілька країн в одну, чи притягнути, я не знаю, там, Гренландію, Канаду чи якісь інші території для себе, тим самим забезпечивши середовище, котре пояснювало, чому ці процеси виходять із-під контролю. Так, в нас криза, але до нас долучилася Канада. Так, в нас криза, але в нас з'явилися більші території. Зробимо Америку знову величною. Десь таке вже було у сусідів.
Збройні сили Туреччини приведені в бойову готовність на даний момент. Готуються вони до операції проти курдів на північ від Сирії. Це вже початок якийсь Ердоганових.
З Туреччиною я переглядав, що мені не подобається в розкладі. З точки зору курдів, це старе вендетто, котрі будуть намагатися закрити. І це ситуація з курдами. Тобто там є моменти, котрі ти хочеш закрити в будь-якому випадку. А от стосовно територій, імперські замашки, вони будуть залишатися, і вони для Туреччини в 25-му році випадають як одна з ситуацій, до котрої ти досить довгий час готувався.
І більше того, з точки зору ситуації, всі дивимося туди, звертаємо увагу на Сирію, на спірні якісь території, на старі території Османської імперії, але забуваємо і впевнені в тому, що, наприклад, там питання з Кіпром, воно повністю вирішено, стоїть на паузі і ніяких деструктивних питань і ситуації не буде. А з точки зору, якщо переглядати Туреччину, у нас випадає карта необмеженого вибору. Тобто таких напрямків територіальних, їх може бути декілька, а враховуючи історію Османської імперії та Туреччини, там велика кількість територій підпадала під контроль. І Ердоган, виходячи з розкладу, ти зараз будеш реалізовувати ті плани, котрі досить довгий час планував, і до котрих ти досить довгий час йшов. Все, що стосується армії, все, що стосується інфраструктури, все, що стосується реалізації і підводення населення під те, що війна це непогано, це, в принципі, необхідний крок, виходячи з розкладів і ситуації, робилося, робиться і робиться з певною метою для того, щоб цей важіль впливу реалізувати і запустити.
На Крим не зазіхне?
З Кримом давайте подивимося. У нас завжди, коли ми переглядаємо Крим, випадає трійка мечів. Трійка мечів – це можна трактувати як не питання України та Росії, а питання третьої сторони. Тобто можуть бути ситуації, коли дійсно залучені треті країни. Варіативність за нас така присутня, двійка жезлів.
Чому би і ні, да?
Чому би і ні? Причому навіть придумувати нічого не потрібно. Є конструкція путінська, котра працює і на котру звертають увагу. Треба захистити тюркськомовне населення, котре пригнічується. І це буде більшою правдою, ніж з
З російськомовними.
російськомовними.
Ще одна новина в Азербайджані. Президент Азербайджану погрожує знищити фашизм у Вірменії.
Туди ж.
Туди ж. Ми беремо просто, відкриваємо Google, спирання на попередній досвід, пропрацьовки, перевернута карта Союзу, карта Страшного суду і бажання закрити незакриті питання минулого. Відкриваємо Google, вбиваємо всі конфлікти, котрі були заморожені або не було в повною мірою поставлено крапку в ситуації. Я думаю, що сюди підходить і питання Придністров'я, і питання комунікації між Азербайджаном та Вірменією, і питання між Грецією, Турцією, Корея сюди ж підходить, Китай і Тайвань сюди ж підходить.
Тільки хотіла сказати. Корея.
І подивити, причому в нас, виходячи з розкладу, випадає так, що повинні бути, знаєте, як ефект доміно, коли процес починатиметься і буде одна за одною країною, як по щелчку пальців реалізовувати і закривати питання. Більше того, з точки зору ситуації, в нас в розкладах є моменти, ну, це може пояснювати ці перевернуті, знову ж таки, пентаклі, переділ, перерозподіл ресурсу, перерозподіл території, котрий деструктивним чином вплине на економічні питання і матеріальне благополуччя громадян. І воно підходить під те, що ми казали, що українська війна закінчиться дуже швидко, більш глобальними якимись кризовими випробуваннями.